Є у Львові такі симпатичні місця, і не потрібно їхати навіть в Японію. Цвіте, оце я не знаю. Вірніше знаю, це черешня. Перша черешня. Прошу, щось трошки хитнулося. Сакура. Зараз я вам її збільшу. От. Ну і ще, як не дивно, цвіте бузок вже. Зазвичай він цвіте в травні. Така краса вся на один раз. Аж тут запах чую. А сьогодні у нашому Львові легкий дощик. І тут ми бачимо теж бузок і якесь таке деревце. Складно мені сказати, що це.